Всім привіт! З вами Настя та ви на каналі Good Game. Сьогодні ми знімаємо огляд просто на чудову гру Залізниця inc. Хоча це не просто гра, це ціла серія ігор. У нас є дві коробочки, і оглянемо ми обидві. Це блакить та багрянець. Інші дві, надіємось, також скоро будуть локалізовані Kilogames. А перед тим як почати, традиційно хочемо подякувати найкращим друзям нашого каналу: Come on roach, Whisper, Сашко, Сергій, Юрій, Сашко К, Олександр, Ігор, Роман, Пан Зулус, Костя та Олексій. Дуже вам дякуємо! Отож, оформлення. Якщо коротко, воно чудесне. Коробочка на магнітику. Працює він дуже добре. В коробці бачимо планшети, з яких можна зробити таку класну, ніби панорамну картину. А далі моє улюблене, і це органайзер. Так, тут для фломастерів і 8 кубиків зробили органайзер. Фломастери звичайні, мають ось таку стирачку на кришці, а більше й не треба. Мені, до речі, дуже подобається, як зручно для них облаштували місце в органайзері. А також кубики, 4 звичайні білі та 4 кубики доповнень. Так, я все правильно сказала, доповнень. Для базових правил вам вистачить всього білих кубиків, а кольорові кубики кожної коробки в серії приносять по 2 доповнення. Чуть не забула сказати, що кубики капець які приємні. Так от, по 2 доповнення в серії. Блакиті – це озеро та річка, а багрянці – це метеорит та лава. Але перш ніж перейти до доповнень, потрібно розібратися з правилами бази. Вони однакові для всіх коробок серії, відрізняються лише доповнення. Кожен гравець бере собі один планшет та фломастер. І тепер, щоб абсолютно все було зрозуміло, розглянемо, що на ньому зображено. Зверху зображені спеціальні дороги. Вони будуть рятувати вас у критичні моменти. Далі йде пам'ятка з усіма варіантами доріг, що можуть випасти на кубиках. Про це згодом. Далі пам'ятка підрахунку очків та план місцевості, де ми з вами будемо прокладати шляхи. Ви можете також на ньому побачити виходи. Метою гри є з'єднувати їх між собою, а також такий квадрат посередині. Якщо будете прокладати дороги в його межах, то будете отримувати додаткові очки. Що ж, тепер до ігрового процесу. Гра триватиме 6 раундів, якщо ви граєте з кубиками доповнення, та 7, якщо без них, в кожен з яких один гравець буде кидати 4 білі кубики та за бажанням кубики доповнень. Всі види доріг, зображені на білих кубиках, ви маєте перемалювати собі на планшет за такими правилами. Перше, ваша дорога має дотикатися хоча б одним кінцем до одного з виходів або вже раніше намальованої дороги. Друге, ви не можете приєднувати залізничну дорогу до автомобільної. І наоборот. Третє, ви можете розвертати та відзеркалювати зображення на кубику перед тим, як його намалювати.
Після того, як ви намалювали дорогу, в цьому маленькому квадратику зазначте номер раунду, в якому ви її намалювали. Адже ще до кінця раунду ви можете передумати, стерти її і намалювати де-інде. В той час як дороги, які були намальовані в попередніх раундах, стирати та перемальовувати не можна. Раз на раунд, але не більше 3 разів за всю партію ви можете використати спеціальну дорогу.
Для цього просто закресліть її на своєму планшеті та намалюйте де завгодно, дотримуючись вище зазначених правил.
Зверніть увагу на те, що всі 4 дороги ви мусите намалювати. Нічого скіпати не можна. Таким чином, після закінчення останнього раунду починається підрахунок очків. Порахуйте, скільки виходів ви з'єднали, таким чином утворивши одну транспортну мережу.
Наприклад, у вас є така мережа, вона з'єднує 2 виходи. Також у вас є така мережа, яка з'єднує 3 виходи.
Вони не є однією мережею, адже не з'єднані між собою ніякими шляхами.
Тож, дивлячись у пам'ятку, ми бачимо, що за першу ми отримуємо 4 очки, а за другу 8, в сумі 12. Результат записуємо сюди.
Потім шукаємо найдовше шосе і рахуємо, скільки відрізків воно займає. Увага! Відрізків, а не клітинок.
Наприклад, у даному випадку ми цю клітинку порахували двічі. Але ось так рахувати не можна. Кожен відрізок рахується лише один раз. Довжину у відрізках записуємо сюди.
Так само рахуємо найдовшу залізницю та записуємо результат.
Потім рахуємо кількість заповнених клітинок з центральної зони та записуємо її сюди.
В кінці порахуйте свої помилки. Помилкою вважається дорога, яка не є з'єднаною з ніякою іншою дорогою, тобто є своєрідним тупиком. Кількість помилок запишіть сюди. Біля зірочок записуємо очки за доповнення, про які ми вам розкажемо пізніше. Ну і нарешті додаєте всі ці значення, крім помилок, їх віднімаєте, та записуєте результат у цю клітинку. Перемагає гравець з найбільшою кількістю балів. Тепер поговоримо про доповнення, які є основною відмінністю коробок серії. І почнемо з коробки блакить. По-перше, тепер гра триватиме не 7 раундів, а 6. А по-друге, до пулу кубиків додаються кольорові. Можна додати як одразу 2 доповнення, так і одне. Кубики річки. По-перше, річку, на відміну від доріг, не обов'язково малювати. Це за бажанням. А по-друге, річка не обов'язково має бути приєднана до раніше намальованої річки. І її можна намалювати хоч з центру.
Але будьте обережні, адже кожен вільний кінець річки, який не торкається краю чи іншої річки, вважається помилкою. В кінці гри ви обираєте одну з річок та отримаєте по одному переможному очку за її довжину. Також 3 додаткові очки, якщо обидва кінці річки з'єднані з краєм поля.
Кубики озер. Їх також малюють за бажанням, їх також не потрібно до чогось приєднувати.
І над цим взагалі не потрібно паритись, адже озера не приносять помилок взагалі.
В кінці гри ви отримаєте по одному переможному очку за кожну клітинку, яку займає ваше найменше озеро. Але його основна ідея заключається в тому, що мережі доріг, з'єднані через озеро, вважаються однією мережею. Також не забувайте, що якщо клітинка вже з трьох сторін оточена озерами, то просто повністю заповніть її водою.
Тепер поглянемо на доповнення коробки багрянець – кубики метеоритів. Знову ж таки, 6 раундів триватиме партія, і кожен раунд на вашому планшеті утворюватиметься кратер. Де саме, покажуть ось ці кубики.
Один з них вказує на напрям, у якому летітиме метеорит, а другий – на відстань, яку він пролетить.
Все це стосовно останнього влучання метеорита.
На початку гри починайте з центральної клітинки. Наприклад, випало ось так. Тоді у правому напрямку летить метеорит на відстань трьох клітинок. Звичайно, що дороги на цій клітинці стираються. Якщо метеорит досягає краю планшета, то він від нього відскакує і летить у протилежному напрямку. Якщо метеорит має впасти у кратер, то він продовжує свій рух у тому ж напрямку, поки не зможе утворити новий кратер. В будь-який момент кратер можна стерти, щоб на його місці збудувати дорогу.
Проте очки ви отримаєте саме за дороги, які ведуть у кратер. Такі дороги, незважаючи на те, що вони не з'єднані з іншими дорогами, не вважаються помилкою та приносять 2 переможні бали. Кубики лави. Знову 6 раундів, і цього разу в центральній клітинці вулкан. Ви мусите намалювати хоча б один результат з кубиків лави, і він повинен доторкатися або до лави, або до вулкану. Якщо вам здається, що домалювати лаву є неможливим, то ви повинні стерти одну з намальованих доріг або намалювати ще один вулкан. Вулкани можна малювати в будь-який момент.
Незавершені сторони озера лави вважаються помилкою. Проте за кожне завершене таке озеро вам дадуть 5 очків. Також ви отримаєте по одному переможному очку за кожну клітинку, яку займає ваше найбільше озеро лави, навіть якщо воно не завершене.
Фух, це були майже всі правила гри. Думаю, після такого відео вам їх, напевно, навіть читати не прийдеться. А тепер я коротко опишу вам свої враження від гри. Залізниця – це чудова гра, яка подобається практично всім. Вона дуже проста за правилами, але надзвичайно цікава та інколи навіть мозколомна. Щодо мозколомності, до речі, то це стосується обох коробок, але все ж більше коробки багрянець. Там доповнення трохи складніше, як на мене. Отож, залізницю рекомендуємо всім. Якщо вам хочеться більше щось схоже на сімейну гру, то беріть блакить. А якщо хочете щось мускуловне, то беріть багрянець. А в принципі можете брати і те, і інше, якщо дуже хочете. Не забувайте, що цю гру можна замовити за посиланням під відео. А ще, що є обов'язково до виконання: ставити лайки, підписуватись на наш канал та писати коментарі. А ще підтримайте наш канал на Патреоні також за посиланням під відео. А з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.